У грудні дві тисячі двадцять четвертого року низка великих банків України та асоціацій підписали меморандум про забезпечення прозорості функціонування ринку платіжних послуг. Відтак, в українських банках з першого лютого діятимуть ліміти на перекази грошей з картки на карту та за реквізитами.
десятого грудня двадцять четвертого року Нацбанк разом з чотирма самими великими банками України підписали меморандум про те, що встановлюють ліміт надходження переказів з карти на карту. Даним меморандумом передбачено два обмеження для користувачів, а саме визначено всіх клієнтів банківських установ на дві категорії – з високим ризиком та з середнім ризиком.
У документі йдеться про запровадження лімітів на перекази грошей, класифікацію клієнтів за групами ризику, перевірки ФОПів. Проте варто зазначити, що нововведення стосуватимуться лише тих користувачів банківських послуг, які не можуть підтвердити законність своїх доходів.
Ті, хто мають високий ризик, зможуть здійснювати переказ на місяць не більше п'ятдесяти тисяч гривень, в середньому не більше ста п'ятдесяти тисяч гривень. Але першого червня двадцять п'ятого року ці ризики, ці ліміти будуть усі прирівняні до ста тисяч гривень. Для того, щоб здійснювати переведення між платіжними картами, потрібно доказати, надати відомості про походження даних коштів. Якщо буде підтверджено походження, звичайно, сума переказів може збільшитися.
Нагадаємо, з жовтня минулого року для українців встановлено ліміт ен бе у на перекази грошей фізичних осіб із карти на карту у сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць. За меморандумом з першого лютого поточного року діятимуть обмеження не лише на перекази з картки на карту, а також на вихідні перекази за реквізитами IBAN в національній та іноземній валютах.
Якщо брати більш конкретно, то ми має, маємо наголосити, що з першого жовтня були встановлені ліміти сто п'ятдесят тисяч гривень мають право фізичні особи перераховувати, перераховувати на свої, на свої рахунки. Але з першого лютого введено мораторій на ці, ці питання і визначено категорії фізичних осіб, які май, мають обмеження.
Якщо клієнт банку хоче збільшити ліміт, він може звернутися до банку із запитом про збільшення ліміту.
Але все ж таки передати доку-, надати документ, який підтверджує походження коштів або з якою метою йому потрібно збільшити даний ліміт. Але це все, повторююсь, зроблено на підставі угоди, тобто меморандуму між банківськими установами, учасником меморандуму якого також є Національний банк України.
При цьому меморандум не дає визначення ступеня групи ризику. Кожен банк застосовуватиме власні критерії, кожен банк застосовуватиме власні критерії оцінки під час відкриття рахунку та в процесі подальшого обслуговування клієнта.
Ми маємо розуміти, що для Простого законопослушного громадянина України ці обмеження ніяк не, не, не скажуться, тому що люди, щоб перерахувати, перерахувати кошти більше як сто п'ятдесят тисяч, ну, дуже багато людей, які не мають можливості чисто фізично перераховувати кожен день сто п'ятдесят тисяч. Друге питання, що кожна фізична особа має право відкрити три рахунки в банку і без ніяких підтверджень своїх документів має право перераховувати кошти із цих трьох рахунків в межах п'ятдесят тисяч. І третє, кожна фізична особа має право відкривати кошти у різних банках, але треба, я хотів би наголосити, що якщо одна фізична особа має рахунки в інших банках, то перерахування на свої рахунки в інший банк теж підлягає, підлягає обмеженню згідно цього меморандуму.
Фахівці кажуть, обмеження на перекази не торкнуться клієнтів банків із підтвердженими доходами, а також волонтерів, чия діяльність підтверджена документально. Також зазначається, що ліміти не застосовуватимуться до операцій з переказу коштів між двома рахунками, які клієнт відкрив в одному банку.
Слід відмітити те, що згідно цього цим меморандуму банк відкрив реєстр клієнтів і, в принципі, коли бачить якісь порушення в одному банку, обмінюється своїми, своєю інформацією в межах підписаного меморандуму і зловживань у фінансовій сфері тими недобропорядними, як я говорю, клієнтами, вже буде набагато важче, тому що кожен банк буде контролювати цю фізичну особу або ФОП, яка не, не зможе незаконно перераховувати або знімати, або робити якісь схеми у банківській сфері.
Нововведення з першого лютого не передбачають необхідності оновлення даних про доходи клієнтів банків. Якщо ж клієнт хоче здійснити операцію, яка перевищує встановлений ліміт, то для цього потрібно надати документальне підтвердження походження коштів.